І так, другий приклад. Мені здається, цей приклад, який, ну, трошки, можливо, нестандартний. Ну, на мій, я, я намагався зробити його таким, але ж подивимося, яким чином ви на нього відреагуєте. І так, українська компанія, офіційний дилер турецької компанії, імпортує товар будь-який і реалізує його в Україні оптовими партіями. Турецька компанія в переліку Кабміну, дохід компанії сто п'ятдесят, зрозуміло, що це контрольована операція, основний бізнес-процес – це оптова торгівля товаром без значних доданих функцій через мережу непов'язаних контрагентів. Ну, тобто, по суті, товар з колес е, продається, е, компанії е, обмежена кількість функцій, незначна кількість співробітників. Ну і е, так, якщо його представити, це низькофункціональний е, посередник, е, закупівник, як ви його назовете. Українська компанія не закуповувала подібний аналогічний товар у інших постачальників. Тобто у них одне вікно, і через одне вікно, е, власне, відбувається імпорт. Так, е, політики з ТЦУ немає. Угу. Так, е, настанови ОЕСР вказують, що мірило повинно бути достатньо незалежним від контрольованих операцій, в іншому випадку не існуватиме об'єктивної відправної точки. Е, я абсолютно з вами погоджуюсь. А, власне, е, Марія, можна попросити від, ну, сутність, до чого коментар? Тобто, не зовсім зрозумів. І так, в цьому прикладі в нас, давайте підемо тою ж самою логікою. Якщо можна, я зараз виведу на екран. Так, я зараз виведу на екран, будь ласка, share screen. Так, давайте подивимося другий приклад. І так, другий приклад. Ну, зрозуміло, ТЦУ окей, з цим, я думаю, що питань немає. Ділова мета операції. Е, яким чином ми будемо тестувати ділову мету? Е, в даному випадку наявність валового прибутку навіть на рівні, тобто якщо ми побудуємо звіт і наявність хоча б валового прибутку, а краще операційного прибутку за цим сегментом, це ознака наявності ділової мети. Функціональний аналіз, я думаю, що також е, зрозуміло, що компанія з умов задачі, вона виконує менше функцій, несе менше ризиків і, напевно, використовує менше активів. Тобто вона у нас така більш проста. Метод, який ми застосовуємо, ось тут я зараз вас хотів би запитати, Ну, тобто, з урахуванням того, що у нас немає, у нас немає внутрішніх співставних операцій, так, що і як ви запропонуєте? Джерело. Це пов'язано з методом. Зіставність. Це питання, знову ж таки, повертаю до вас. Сторона, що тестується, напевно, будемо тестувати себе, так як більш просто. Ну і показник рентабельності, умовно, так, для тестування. Ну і знову ж таки, я вам тут наводжу аналогічний приклад і спробую просто свій хід думок пояснити, а ви вже зараз прокоментуємо вже на завершення, яким чином. І так, ми маємо справу з таким низькофункціональним, низькоризиковим посередником, так? І, на мій погляд, на мій погляд, тобто вид діяльності ми відібрали, перший ключ, наявність збитків, другий ключ, володіння, третій ключ. Далі, далі, наявність експорту. Так, я вважаю, що наявність експорту, ну тут не експорт, напевно, імпорт краще, да, застосувати. Тобто, чи були імпортні операції, напевно, це підсилить ну, ваш, ваші, ваш аналіз в частині функціонального такого, функціональної зіставності. Тобто я буду застосовувати всі ці критерії в частині відбору. Ну, тобто, по виручці максимально, що підходить до нашого випадку, наявність імпорту, так, і е, кількість співробітників. Тобто кількість співробітників, вона відповідає функціям, які е, компанія е, несе, ризики, які приймає, активи, які використовує. Тому навряд чи ми можемо зіставляти компанію з там, де чотири співробітника, з компанією, які сорок п'ять людей, навіть за умови, що в них зіставний рівень виручки. Це, власне, мій погляд на ці, на цей аналіз. А, до, а, до речі, все ж таки, давайте повернемося до показника рентабельності, який, напевно, я вам хотів би останнє, що я вважаю, що тут можна використовувати показник валової рентабельності операційних витрат, саме цей показник в цьому випадку, в випадку, коли це низькофункціональний посередник. І буду обґрунтовувати, що саме він найбільш пасує до характеру цієї операції. Не на рівні чистої рентабельності, а на рівні валової рентабельності. Чому? Тому що мені все ж таки треба більш сфокусуватися на тих функціях, які притаманні саме цій операції.